Доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Їдемо працювати. Культивація, але вже по найму знайомому. Їдемо обробити 5 гектар нашим КПСиком. Перша культивація. Ні боронування, нічого не проводилося, тому як тільки доїдемо до ділянки, я покажу вам стан поля. Їду і спостерігаю, що дуже багато вже в степу тракторів. Тобто люди вже виїхали, працюють повним ходом. Тут за посадочкою працює МТЗ з культиватором. Там, де ми заїжджали, працював Т-150. Також агрофірма наша вже працює. Зараз будемо проїжджати. Тут просіки десь. А, нема тут просіки. Просто люди убрали біля своєї діляночки. Наскільки посадка залізла. Добре. Приїду на поле, розкладуся, покажу вам стан. Так. Ми працюємо. Тільки що стався такий неприємний інцидент. Купив в цьому році ось сюди ось дві абсолютно нові муфти. Ось о, це я встановив старі, ті, що в мене були в запасі. Слава Богу, завжди возю з собою в тракторі деякі запчастинки. Получається, що почало потрапляти туди повітря, пропускати. Викинув я їх отуди в посадку. Тому що я думав, моє масло в циліндрі вже закончилось. Така фігня, поставив старі, ніде не тече, все добре, все гарно. Ті, поки доїхав, не побачив, натекло, знову все в грязі, все в мазуті. Це просто якийсь ужас. Якість цих запчастин мене просто вбиває. Це встановив старі, ті, що в нас були. Ну, думав же, що нове набагато краще. А воно фіга. Так, працюємо, працюємо, працюємо ми. Тут на ділянці був соняшник, була тут оранка. Ось така картинка в нас. Зійшла падалиця. Тут зійшло осот.
Дуже-дуже багато бур'янів. Там, як можна бачити, воно все абсолютно зелене. От єдиний мінус КПС, а оцих ось борон, сюди набивається така кількість соняшника. Ми його, звісно, витягуємо на край поля, потім по краю ми його там розрівняємо. Але ну оце куди воно годиться. Сюди потрібно зробити пружинчасту борінку і буде все дуже гарно. Ось така картинка виходить, вологи просто куча в землі. Бур'яни вирізаються, трішки поле вирівнюється, картинка змінюється. Тут ось видно, суха земля перемішалася, тут вивернуло сирої землі, де був бугор. Але бур'яни, це у нас перша культивація, бур'яни частину більшу ми знищимо. Потім будемо робити другу культивацію. Тут буде у нас кукуруза. Це діляночка знайомого. Наняв він нас ось, як можна бачити, дивіться, яка кількість бур'яну. Це просто жахіття якесь. Так, а ось, дивіться. Ой, скільки соняшника зійшло, який букет. Якщо тут викопати, дивіться, і не вимерз, перезимував і зійшов. Якби посіяли, хрен би він зійшов. Так. Поки не стемніло, будемо продовжувати працювати. Тут залишилося ось, тут не багато, не до посадки. І з тієї сторони залишилося там проходів на 3. Так. Якщо щось вдруг буде цікаве, обов'язково зніму, покажу. Залишайтесь на каналі, спостерігайте за нами.